Історія мого селища почалася з великої любові. Ядвіга, донька шляхтича Верлі, мого господаря. Батько надумав віддати її за князевича Сапегу, а ми покохали, не вважаючи на становище і на те, що люди мовитимуть.
Дзеркальні плеса озер, мальовничі ліси, незайманість землі. Такої краси немає ніде. І це місце дароване Богом для любові.
У наших предків слов'ян, які жили на місці сучасного селища, зокрема там, де знаходиться старовинний парк, на лівому березі річки Стохіду було природнє підвищення, пагорб. І на цьому пагорбу, напевне, знаходилося язичницьке капище. На капищі здійснювали жертвоприносіння богам, і серед них був любимий бог Любка, Любаш, Люба.
Втекли і осіли тут. Цей край облюбували не лише ми, виростало ціле селище. Його почали називати Любашевим, себто моїм, а поруч знов і знову розкидалися мальовничі поселення, все таких же закоханих у природу, життєлюбів.
Село Сваловичі є одним, мабуть, із найбільш цікавіших сіл як на території Любешівського району, зокрема і національного парку Прип'ять-Стохід, так, мабуть, і Волині, України, а можливо навіть і Європи. Тут на сьогоднішній день збереглися ще прадавні традиції користування, тобто люди живуть із того, що подарувала їм дійсно матінка природа. Поселення людини знаходилися давнину. Чому? Тому що тут, як ми зараз бачимо, є піщані пагорби, а як говорить історія, то саме поселення, яке виникали ще, можливо, навіть до слов'янські часи, то вони базувалися на пагорбах у заплавах річок.
Музей під відкритим небом. Так нині називають село Сваловичі. Тут час просто зупинився. Ні гуркоту автомобілів, ні шуму, до якого так звик ваш слух. Тільки простір, зітканий скування зозулі, кумкання жаб і пісні цвіркунів. Хранителі тиші вірні їй, хоч і гостинні випадковим гостям.
Наші діди, прадіди жили тут, батьки наші. Да ми тут і були. Людям робили, заробляли хліб. Отак ми жили. Де вже ми зародилися, там дитиночко нам вже і, і помирати тут. Не хочеться нікуди йти. Не хочеться.
Це тепер на наших річках зустрінеш хіба риболовецькі човни або спортивні байдарки. А у свій час територією нинішнього природного парку пролягав водний торговий шлях із варяг у греки.
Тут знаходиться одне з таких найбільш унікальних явищ, коли річка Стохід впадає спочатку в річку Прип'ять, а потім знову виходить з річки Прип'ять, трошки далі за течією впадає знову в річку Прип'ять. Це явище, мабуть, унікальне, мабуть, єдине, <laughs> можливо, і навіть в світі.
Парк займає площу тридцять дев'ять тисяч гектарів. Це перший парк в Україні, який має транскордонне значення, набув статусу, тому що сюди входить територія Національного природного парку Прип'ять-Стохід, по заплаві річки Прип'ять регіональний ландшафтний парк, аналогічною назвою Прип'ять-Стохід, це на території Рівненської області, і державний заказник республіканського значення «Простир» Білору-, Республіка Білорусь. Територія надзвичайно цікава, вода чиста, річка прекрасна. На території парку вже налічується біля сорока видів з Червоної книги рослинного світу і десь біля сімдесяти тваринного світу. Чим більш екологічно чиста ситуація на території, значить там має бути більш представників цих видів.
Боброві хатки, Капустяна гора, дикі урочища Попівка та Муравина, поліські села Бучин і Сваловичі, рідкісні птахи і всі види прісноводної риби. Побачити цю дивовижу, відкрити для себе чарівний світ Полісся запрошує національний парк Прип'ять-Стохід.
Озеро Любязь, площа п'ятсот сорок гектарів, озеро неглибоке, заплавного типу.
Найглибша ямка, яку ми тут знайшли, це вісім метрів. Ну, видно, там якісь джерела б'ють. Це озеро унікальне тим, що це для нересту риби дитячі яслі. Біле озеро – це свого роду маленький світязь, вода так само чиста. Посередині Білого озера проходить е, границя між Україною і Білоруссю. Воно практично геть усе в лісі, а в лісі є все. І гриби, і ягоди.
Подихати свіжим повітрям, помилуватися унікальним природним комплексом древніх лісів, озер, річок і рослинністю може кожен турист.
Тут ми плануємо в подальшому розвивати саме е, туризм. Планується тут влаштування екологічної мережі екологічних стежок і туристичних маршрутів. Саме через село Сваловичі проходить е, значна кількість навіть туристичних маршрутів, і воно ніби є своїм таким своєрідним центром.
Де ще, як не на Поліссі, побачиш так багато предковічних дерев, сховатись від спеки під кронами дубів і лип, прислухатись, про що шелестять ці мовчазні свідки минувшини. А скільки легенд пов'язано з ними.
Ми знаходимося в старовинному Любешівському парку. Цьому парку більше двохсот років. Окремі екземпляри дерев ще збереглися до нашого часу. Це дуб, який знаходиться біля сучасного стадіона нашого селища. Ось цей патріарх нашого парку.
Бувало, місцеві дівчата щовечора збирались біля дуба, що зрісся з берізкою, і об'їдали з нього кору. Вірили, що дерево має силу, і суджений швидше знайде кожну з них. Допомогло чи ні? Нині не дізнаємось. Уже досі всі ті дівки стали жонами, а дерево без кори згинуло.
У Любешівському краї, як удома, неповторна у красі своїй, поліська земля щиро вітає всіх, хто прагне зустрічі з нею з відкритим серцем і радо демонструє, чим багата, що зберегли і чим уславили її люди.
Наше підприємство складається із шести лісництв. В кожному лісництві є свій невеличкий лісовий розсадник. Загальна площа лісових розсадників складає гектар двадцять. Якщо рубаємо п'ятдесят гектарів, то ми в межах ста гектарів садимо лісових культур.
Щорічно заготовляємо в межах двадцять п'ять-тридцять тисяч метрів кубічних деревини, з яких п'ятдесят відсотків стараємось переробляти в себе на виробничій базі. Виробляємо столярні вироби, різні пиломатеріали, реалізовуємо в межах України і левову частину, звичайно, реалізовуємо Польщу, Німеччину, Чехію, Італію. Ми змонтували, завезли з Польщі лінію по виробництву брикетів з тирси. Виготовляємо за добу в межах десяти тонн. Маємо невеличке консервне виробництво. От, потужність два мільйона умовних банок.
Аби ви відпочили зі смаком, сучасні господарі почастують дарами природи.
Березовий на м'яті, березово-чорноплодно-горобиновий, березово-яблучний, березово-чорничний. Цінується, тому що у нас натуральний продукт, у нас немає добавок ніяких, у нас немає концентратів, у нас чисто натуральні сока.
Така ж, як і природа, багата і неповторна історія району. В'їзні ворота Любешова – частина замку правителя Яна Антонія Чарнецького.
Ми з вами перед воротами замку Яна Антонія Чарнецького. У вісімнадцятому столітті приїжджали гості із далеких і близьких місць до е, гостину до самого Антонія Чарнецького. Відомі ці ще ворота, як в'їзні ворота Любешова.
Саме у Любешові навчався національний герой польського народу Тадеуш Костюшко. При монастирі отців Піярів діяв колегіум, який у добу просвітництва був одним із найкращих у Європі.
У цій школі було все необхідне для того, щоб учні одержували дуже міцні і ґрунтовні знання.
І досі чимало таємниць таять у собі стіни і підземелля костелу капуцинів. Храм почав зводити Ян Антоній Чарнецький, а будувався він майже вісімдесят років. Нині римсько-католицька громада справляє тут богослужіння.
Серед історичних пам'яток Любешова особливе місце займає кляштор капуцинів. Ця будова зроблена у характерному стилі для того часу, це класицизм. Товсті масивні стіни, склепіння, які сходяться високо над ним у вигляді стріл, говорять про те, що архітектори враховували стилі стародавньої Греції і Риму. Будова зроблена не тільки для того, щоб служити культовою спорудою, але, напевне, і для того, щоб служити захисною спорудою. Біля самого костелу, в якому ми зараз знаходимося, був монастир, де жили Його ченці, монахи із відомого ордену францисканців, вони знайшли вічний спочинок у підземеллі цього монастиря.
Має Любешівський край і свою партизанську столицю – село Лубни. Тут у роки Вітчизняної війни діяв штаб під командуванням легендарного ватажка партизанського руху Олексія Федорова. Пам'ять про діла днів прийдешніх, звитяги героїв, подвиги і поразки, бойову славу району береже і переповідає молодь.
Заснований цей музей був у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Ми, е, передаємо історію нашого краю для інших людей, для тих, які відвідують наш музей. Коли ви будете у Любешові, будь ласка, завітайте у наш музей. Ми завжди раді вас зустрінути тут, е, і розповісти нашу історію.
На нашій землі збереглась найбільша в Європі кількість пам'яток сакральної дерев'яної архітектури. Любешівський край – знахідка для паломників. У районі шість таких святинь, дві з них національної ваги. Але чи не найбільше вабить православну громаду не лише України, а й сусідніх держав – храм у селі Бучин. Тут знаходиться образ, з яким пов'язано чимало див.
Побудова самого храму пов'язана із появою на цьому місці чудотворної ікони Божої Матері, яка іменується Бучинська. Переказ переповідає про те, що люди бачили, як по повітрі іде ікона. На Рівненщині сусідній, в селі Морочно, кажуть, ікона зупинялася. От, і жителі того села, коли побачили ікону, якраз ця подія сталася біля шинку, були нетверезі мужчини, які от, прибігли дивитися на це диво, і, очевидно, це місце, місце не було вгодне Божій Матері. От, і ікона попрямувала, кажуть, далі в напрямку Бучина. Коли зранечку вийшли люди, то побачили, що тут десь в болоті щось сяє, світить. І саме на цьому місці було віднайдено оцей чудотворний образ. Місцевий поміщик велів будувати церкву. Тільки перший храм будувався не на цьому місці. Коли храм було збудовано, ікону було перенесено в той храм. От але коли в неділю прийшли на богослужіння, ікони в храмі не було. Ікона знову опинилася на цьому місці в болоті. Спочатку подумали, що цей, це був якийсь чийсь жарт такий. От, приставили сторожу до храму, але наступної неділі повторилося те ж саме. І е, тоді було наказано храм розібрати і перенести на це місце у болото. Саме на цьому місці і хотіла Божа Матір мати храм.
Любешівщина й донині зберегла багато цікавих народних звичаїв, традицій, легенд, ремесел. У наших ткаль досить запасів, аби й нині радувати рідних, друзів і просто хороших людей лляними рушниками, наволочками, серветками, килимами, сорочками.
Збиралися на вечорниці, при лампоці такі, або лучиною світили і прали, а хлопці прийдуть, возьмуть лучини, ну і кудайку підпалили, все, вже згоріла, нема. Було, дівчатка, колись не то, що тепер. Якби тепер ще той льон, як у колгоспі був, то ще б, може, пряли б і ткали б, а льону нема, нема з чого ткати. Ой, вишенько, черешенько, чом би ще не родиш? Молодая й дівчинойко, чом гуляти не хоч? Ой, як же мені вишні родить, що цвіту немає. Ой, як же мені гулять ходить, мати, мати не пускай.
Тут виросли наші діти, онуки, правнуки. Хто працює, тут не бідує. Ми горді тим, що наш край росте і розвивається.
Сади поля.
Незаймана природа вабить до себе туристів, багата земля – інвесторів, а щирі люди – гостей.
Раніше наша молодь виїжджала із села, але дедалі частіше молодь у нас залишається в селі, і хоча діток у сім'ях не так багато, як було колись, по п'ятеро-шестеро дітей, все ж таки молоді сім'ї є, і двоє-троє дітей – це як мінімум у кожній сім'ї є. Дітей багато, і люди відчувають, що вони потрібні, умови поліпшуються, рівень життя поліпшується, отже, людям хочеться мати сім'ї, які будуть забезпечені. Отже, ми боремося за те, щоб був якісний доступ до якісного життя, до якісної освіти всіх дітей, незалежно від того, де вони живуть, в селі чи в місті.
За, скажімо, останніх сім-п'ять років район дуже змінився. Дуже змінився. Ми дуже багато будуємо. В минулому році побудували школу, побудували клуб, збудували сорок п'ять кілометрів асфальтної дороги. Глибоке Полісся, вони тільки думали і мріяли про те, щоб поліщуки наші, щоб мати таку дорогу. Будуємо багато, не тому, що ми такі багаті чи такі мудрі, але завдяки тому, що нам велику допомогу надає наш земляк, народний депутат України, перший заступник голови Верховної Ради Богдан Іванович Мартинюк, який родом звідси. Люблю своїх поліщуків, щирих, добрих, працьовитих і співучих. Вірю і щиро переконаний в тому, що будемо жити ми заможно, будемо жити ми гарно, тому що, як і весь український народ, ми ж рухаємося вперед. Все буде в нас добре.
За прикладом нашим, люди, живіте, любіть цей край, Бога і один одного.
І буде квітнути Полісся, земля Волинська, Україна, серце Європи.